Займи зручне положення, закрий очі, дихай повільно і глибоко. Вдих. Я входжу в тишу. Видих. Я входжу в себе. Я уявляю перед собою простір великий, світлий, безмежний. Це поле, яке мене чекає. У цьому полі є місто, місце, де моя душа відпочиває, де моя праця визнана, де мій талант потрібний. Я входжу у це місто не як чужа людина, а як та, яку чекали. Я дозволяю себе побачити. Я дозволяю себе запросити. Я дозволяю собі отримувати. Моє життя змінюється з гідністю. Я створена для щедрості. Я жінка, яку бачать і вибирають. З кожним вдихом я відчуваю, як реальність підлаштовується під моє світло. Я готова. Я приймаю. Я вдячна. Я вже в полі запрошення, і моє вже йде до мене. Зроби вдих і дозволь собі усміхнутись. Ти вже в процесі. Відкрий очі і рухайся, як жінка, яку вже вибрали.